Всім привіт! Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль Mazda C X п'ять. Це машинка дві тисячі двадцять першого року, яка проїхала вже дев'ять з половиною тисяч кілометрів і приїхала до нас на детейлінг-комплекс з відновленням та захистом автомобіля. В першу чергу, що ми зробили? В першу чергу ми відчистили повністю весь автомобіль від бітума, тормозної стружечки та всіх інших забруднень. Так само відчистили повністю диски, диски знімали, повідчищали повністю всі арочки, відчистили підкапотний простір, повідчищали всі вікна від нальоту, зробили повну детейлінг-очистку всього інтер'єру, відчистили, відпарили тут шкіру, так само і алькантару, всі паски безпеки, все, все обробили повністю захисними покриттями, відполірували дверні пройоми, відчистили тут так само всі резиночки. Подивіться, як у нас все гарненько виглядає. Машинку вже полірували, була достатня кількість сколів на передній частині автомобіля, їх так само повністю всі відреставрували з підбором кольору. І після того, як машинка вже була у нас вся чистенька та відполірована, ми захистили антигравійною плівкою зони ризику, тобто повністю весь капот, передню оптику, крила, бампер весь, дзеркала, зони під ручками. І ось так гарно це все виглядає. Плівка максимально непомітна на автомобілі. Всі кутики максимально у нас сховані. Подивіться, як все гарненько виглядає. Крила заховані повністю в пройомчик. Декоративні ці накладочки пластикові, вони знімалися, щоб тут все гарно загорнути. Так само і на бампері. Передня оптика гарненько, повністю вся захищена. Спереду на бампері повністю всі елементи в нас захищені антигравійною плівочкою. Так само і з цієї сторони. Ось так гарно все виглядає. Дзеркала, зони під ручками, поличка заднього бампера. Так само зона погрузки у нас заклеєна. Заклеїли лючок бензобаку і всю машинку покрили керамічним покриттям з крутим гідрофобним ефектом, тобто машинка буде дуже легко митись. Так само плівочка в нас вся оброблена також керамічним покриттям для П П Ф плівочок, щоб воно так само гарно гідрофобило, щоб водичка стікала, болото не затримувалось. По кольору і по блиску тепер на машинці нічого не відрізняється, де є плівка, де кераміка, машина ідентична. Повністю кругом все виглядає однаково. Машинка максимально в ідеальному стані. Диски ми підполіровували, демонтували та покривали жаростійкою нанокерамікою. Для того, щоб на них також не налипав бруд і щоб вони були легкі в догляді, менше пошкоджувались та щоб не мутніли. Всі вікна у нас в антидождю, передок автомобіля в антигравійній плівочці та в кераміці, вся тачка відполірована, покрита керамікою, вікна в антидождю, як я казав, і весь салончик почищений та надійно захищений. Прийоми також, до речі, у нас заклеєні антигравійною плівочкою.